Привіт всім моїм підписникам та гостям мого каналу. Отакий мій тютюн, я вже раз з нього цвіт позривав. Він знов починає зацвітати, пускає такі бубляхи. Але є такі, що він весь доверху вже жовтий. То я його вирубую вже повністю, бо вже скоро почнуться морози. Я не знаю, що буде після того, як зараз морози. Чи він може почорніє, чи що. Я оце вирубую, цвіт зрубую тако. Його вирубую там, де є листя, і чіпляю на горище в хаті. Може хто знає, що з ним далі робиться, що робити, бо я зразу обривав тільки жовті листки. І тепер бачу, він жовтіє вже весь доверху, тому прийняв таке рішення, цвіт обрізаю, а його геть стеблами зрубую, який весь жовтий доверху, і чіпляю на горище. Такий, бачите, він не дуже розкошний, такий великий, як є, бо весна була дуже затяжна. Але він ще, я скільки їх обрубував, він попускав ще знизу такі молоденькі листочки. Не знаю, якої він буде якості. Той стоїть там взагалі зелений весь. Це самі перші, які я садив. Більшість його зеленого, він доверху ще навіть не це, не пожовтів. Тому, може, хто знає, то напишіть, скажіть, коли його вирубують повністю з корінням. Я не знаю, оці стебла казали, що їх теж, але я не хочу, на що вони мені. Вони такі якісь водянисті. Я чисто раді листків. Ці стебла потрібні, що з них роблять. Отаке діло. Зараз буду вирубувати, які листки верх, доверху всі жовті, і чіпляти на горище.